TROTEC T T P двадцять вісім E – компактний та потужний осушувач повітря, створений для ефективного усунення надлишкової вологості з приміщень. Завдяки вбудованому компресору він здатен видаляти до десяти літрів вологи на добу, що робить його ідеальним варіантом для невеликих та середніх кімнат. Цей пристрій оснащений регулювальним гігростатом, що дозволяє налаштувати бажаний рівень вологості і забезпечує автоматичне управління процесом осушення. Зручний L E D-дисплей дозволяє легко контролювати параметри роботи. Додатково осушувач має функцію автоматичного вимикання при досягненні повного заповнення резервуара для збору води. Невеликі габарити роблять його зручним у використанні. Завдяки TROTEC T T K двадцять вісім E ви зможете створити комфортне та здорове середовище в будь-якому приміщенні. Ми, офіційний дистриб'ютор TROTEC в Україні з європейської сім'ї Dantherm Group, пропонуємо широкий вибір осушувачів повітря та іншого обладнання для комфортного життя у вашому будинку чи офісі. Замовляйте, аби дихати свіжим повітрям кожного дня.